Усім привіт! Сьогодні готую холодець. Отже, для холодцю я підготувала індичу гомілку, індиче крило і одну курячу гомілку. Я декілька годин вимочувала м'ясо, години дві-три, і тепер буду ставити варити. Заливаю м'ясо холодною чистою водою. Води беру небагато, тому що першу воду після закипання я буду зливати. М'ясо закипіло, я шуму не збираю, тому що першу воду я буду зливати. Тоді промию м'ясо, залию чистенькою водичкою, добавлю цибулинку, морквинку, перець і вже на маленькому вогні воно буде варитися. М'ясо промила, промила кастрюлю і чистою водою заливаю так, щоб м'ясо було покрите водою, але не повну кастрюлю. У мене десь так половину кастрюлі. Добавляю тепер одну цибулину, не почищену. Я її добре вимила, зрізала ось тут корінчик, добре помила і тепер добавляю сюди, і вона дасть гарний колір. Занурити. І додаю одну морквинку і перець горошком, декілька перчин. Коли закипить, зменшую вогник, щоб холодець не кипів дуже сильно. Дуже-дуже маленький вогник. І так він буде варитися, ну, години три. Ось так вариться на повільному вогнику м'ясо. Уже воно проварилося дві годинки. Я посолила і ще годину воно буде варитися. М'ясо у мене варилося більше трьох годин, десь три години і двадцять хвилин. Ось воно вже відходить від кістки, готове. І я його буду витягати, а бульйон буду заправляти чесничком і ще буду додавати чорний перець. Ось стільки у мене часнику, зараз його пропущу через чеснокодавку і відправлю до бульйону. І кип'ятити уже не потрібно. Просто відправити і на декілька хвилин, щоб воно набралося аромату і смаку часнику.
М'ясо розклала, у мене вийшла ось така велика форма, менша і ще ось такий маленький лоточок. Желатин розвела у бульйоні гарячому і вливаю його у загальний бульйон, перемішаю і буду проціджувати через марлю. Так перемішаю все. І зараз буду проціджувати. Переціджую бульйон через ситечко і ще через марлю, складену в декілька шарів, щоб не попадав ні часник, і щоб зібрати лишній жир. Ось так беру, черпачок набираю і переливаю. І так пересіджу весь бульйон. Залила м'ясо проціженим бульйоном і відправляю в холодильник для застигання. Все, холодець готовий. Пройшла ніч, мій холодець застиг. Ось так він виглядає. Добре застиг. Багато м'яса. Ми вже спробували, дуже смачний, всього до смаку, солі, часнику. Готується дуже легко, тому рекомендую і вам приготувати. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і будемо разом з вами готувати.